З початку року багато київських працедавців були змушені підвищити платню офісному персоналу на двісті-триста доларів, щоб зупинити плинність кадрів. Адже багато працівників – вихідці з провінції. Через низькі зарплати і високі столичні ціни вони почали повертатися додому.
Підвищення окладів не з гуманних мотивів і не з власної волі. У кінці минулого року багато комерційних компаній зіткнулись із відпливом персоналу. Більшість – вихідці із провінції. Їм у столиці стало жити не по кишені на зарплатню, яку не переглядали ще з дві тисячі шостого року.
Да, ситуация на киевском рынке труда сейчас такова, что наблюдается серьезный отток региональных линейных менеджеров в родные города.
Ситуація на столичному ринку праці така, що спостерігається серйозний відплив регіональних лінійних менеджерів у рідні міста. Є декілька причин – збільшення цін на оренду житла, зростання інфляції, водночас зарплати у промислових регіонах.
Есть несколько причин. Например, рост.
Найбільший дефіцит менеджерів середньої ланки, тож вони відчули першими підвищення зарплатні. Утім, скоротити плинність кадрів намагаються й іншим шляхом. Багато підприємців готують і просувають співробітників у власній компанії.
Грамотні компанії завжди так чинили. Наприклад, п'ять-десять відсотків залишали на чужих спеціалістів, а також вирощували, просували людину із власної компанії.
Ситуація на ринку праці стабілізувалась, але ненадовго, прогнозують експерти. Уже до кінця року власникам компанії доведеться знову переглядати зарплатню. Причиною – висока інфляція і девальвація долара, адже в багатьох фірмах оклади визначають у валютному еквіваленті.